Усім привіт! Це випуск новин CSGO з клікбейтними заголовками від редакції Кацапського інферно. З вами Діана Федченко у цьому епізоді. Результати групи Б європейського RMR, повернення markeloff, кінець українського кіберспорту, розвал Outsiders. Цей випуск клікбейтних новин створений за підтримки Нон-Стоп. Без цього напою неможливо було б прослідкувати за усіма новинами у світі Counter-Strike. Завершилася група Б на європейському RMR. Сенсацією турніру стали Nine, які вийшли у стадію легенд з рахунком 3-0, подолавши G2, BIG та Vitality. Окрім поляків, без поразок вийшли з групи Heroic, а третьою командою, що пройшла в легенди, стали Vitality. Вони вибороли своє місце в додатковій сітці десайдері. В перший день кваліфікації українська команда monte перемогла в матчах Best of 1 ENCE та Cloud9. На рахунку 2-0 на них чекали досвідчені данці з Heroic, яких, на жаль, переграти їм не вдалося. Вже наступного дня monte з легкістю впоралися з Forze та пройшли на мейджор з рахунком 3-1. Команда woro2k мала можливість вийти одразу в стадію легенд, але у вирішальному матчі поступилася Vitality та отримала путівку лише до Challenger Stage. Окрім monte, в перший етап мейджору потрапили ENCE, NIP, G2 та Forze. Завершила список команд-учасниць паризького мейджору команда FaZe, яка перемогла Аврора та Cloud9 в окремому турнірі останнього шансу. Також стали відомі перші матчапи Challengers стадії. Monte у першому раунді швейцарки зіграють проти FaZe, а NIP з українцем Хетріком проти MOUZ. Мейджор в Парижі розпочнеться 8 травня. Єгор Маркелов оголосив про повернення. Нещодавно легендарний український гравець офіційно став контент-мейкером та представником бренду німецької кіберспортивної організації ESC Gaming. Після завершення професійної кар'єри у 2018 році Маркелов перестав з'являтися у медійному просторі. Що саме очікувати від камбеку Єгора, досі невідомо. Жодних деталей його співпраці з ESC досі не було оголошено. Міністерство молоді та спорту України своїм наказом заборонило українським збірним брати участь у міжнародних змаганнях, де будуть присутні спортсмени з Росії чи Білорусі. Обмеження стосуються всіх представників національних збірних України з олімпійських, неолімпійських та параолімпійських видів спорту. Оскільки в Україні кіберспорт офіційно вважається неолімпійським видом спорту, ця заборона унеможливлює виїзд українських кіберспортсменів на міжнародні змагання за кордон, адже на них майже завжди присутні росіяни. Також це ставить під загрозу участь monte на прийдешньому мейджорі в Парижі, тому що офіційна делегація українських кіберспортсменів у момент отримання дозволу на виїзд за кордон офіційно називається збірною.
Під час групи А європейського RMR турніру російська команда Outsiders замінила гравця прямо посеред кваліфікації. Норберт прилетів в Копенгаген замість Кайрона перед вирішальним матчем на рахунку 1-2. Офіційною причиною цьому стали проблеми з документами у Кайрона. Пізніше гравець розповів, що з документами проблем не було, і рішення про заміну було прийнято командою. Після вильоту з RMR Outsiders оголосили, що вони пропустять IEM Rio 2023. Команда вирішила, що вона зосередиться на тренуваннях, щоб не розочарувати фанатів. Через декілька днів Кайрон офіційно покинув команду, а також почали з'являтися чутки, що Лайм замінить Кікерта. Дякуємо дуже усім нашим патронам та патронесам, які підтримують зараз Кацапське інферно. Ви наші сонечки. Зараз ви можете бачити імена цих красунчиків та красунь. А якщо ви хочете доєднатися до цього клубу, то шукайте посилання в описі цього відео. Також нас можна підтримати донатом на Монобанку. Це був випуск новин з клікбейтними заголовками. Дякуємо за вашу увагу. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки цьому відео і не тільки. І побачимося з вами у наступних випусках.